Слава Ісусу Христу! Євангеліє від Матвія, 4 глава, з першого вірша. Диявол спокушає Ісуса. Потому Ісус був поведений Духом у пустиню, щоб диявол його спокушав. І постив він 40 день і 40 ночей, а в кінці зголоднів. І ось приступив до нього спокусник, диявол, і сказав: «Коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами». А він відповів і промовив Ісус: «Написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих». Тоді забирає диявол його на святе місто і ставить його на наріжника храму, на крило храму, та й каже йому: «Коли ти син Божий, то кинься додолу, бо ж написано, він накаже про тебе своїм ангелам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь коли не спіткнув ти своєї ноги». Ісус відказав йому: «Ще написано, не спокушуй Господа Бога свого». Чи не задумувалися ви, що коли прийде ваш час пригнути зі свого тілесного храму, бо Біблія каже, що ми храм Бога живого, і наша задача стати ним при житті тут на землі, то куди піде ваша душа при відході у вічність? Хто підхопить вас, ангели чи демони? Якраз те, з якими духами ви були з'єднані при житті, які духи супроводжували вас на протязі всього вашого земного життя, і визначать, куди вони вас доставлять після смерті, в рай чи в ад. І це контрольне запитання всього нашого життя. І тому ми маємо прийти в живу апостольську церкву, в якій краєугольний камінь сам Ісус Христос, і таку церкву не здолають ворота аду, сказано в Біблії. І наша задача прикладати зусилля, щоб смиряти свою душу і плоть, з'єднуватися і смирятися під людей Божих, наповнюватися Словом Божим. Бо якщо ми не будемо цього робити, не будемо усердно трудитися над собою щоденно, ми не зможемо перейняти Духа Святого, який є на Божих людях. Як би ми далі себе не тримали в ілюзії, там, що ми з Богом, ми віримо в Бога і так далі, така наша віра не врятує нас від смерті і пекла. Ісус Христос постив 40 днів і після цього зголоднів, сказано в Біблії, ми бачимо. Диявол прийшов і запропонував йому своє харчування, але Ісус відповів, що його життя повністю залежить від Слова Божого, а не від всієї цієї душевної плотської інформації. Так же само і ми маємо щосекунди бодрствувати, бо сказано також, що диявол ходить як рикаючий лев, і щоб не стати його здобиччю, потрібно тримати Слово Боже в мізках будь-якою ціною, бо інакше диявол заб'є наші мізки лайном і виб'є нас із реальності, і зруйнує всі сфери нашого життя і вкраде наше вічне життя.